Вібрація на автомобілі під час розгону явище досить поширене, і більшість з нею просто змирилася. Сила вібрації та її характер напряму залежать від багатьох факторів, серед яких оберти двигуна, швидкість, а також положення педалі газу. Більше того, вібрація може бути тимчасовою або постійною, знову ж таки залежить від вище згаданих чинників. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися, звідки і чому виникає вібрація під час розгону. Недооцінювати таке явище, також вплив вібрації на безпеку – велика помилка, яка нерідко дуже дорого обходиться. Хоча й серед причин трапляються менш небезпечні речі, їх також розглянемо. В першу чергу рекомендуємо перевірити, звісно ж, ходову частину, оскільки сильна вібрація, особливо під час розгону, часто надходить саме від коліс або підвіски загалом. Сильна тряска, як правило, проявляється під час набору швидкості приблизно від нуля до вісімдесяти-ста кілометрів на годину, після чого поступово або повністю зникає. Отже, на що варто звернути увагу і куди дивитися в першу чергу. Для початку ретельно перевірити колеса, варто почати з мийки, адже часто налиплий бруд, особливо за мінусових температур, порушує балансування і колеса починає дуже сильно трясти. Причому ця вібрація відчувається в салоні всіма пасажирами. Далі не завадить перевірити гуму на наявність гуль та інших несправностей. Ну і звісно рекомендую згадати маршрут та подумати, чи не доводилося вам потрапляти у глибокі ями. Криві, погнуті та ще бозна які диски – це завжди вібрація, яка добре відчувається в салоні автомобіля. Якщо з колесами все гаразд, тоді можна рухатися далі, тобто продовжувати пошук причини появи вібрації під час руху. Далі на черзі в нас гальмівні диски. Через екстремальні нагріви та подальші не завжди оптимальні охолодження гальмівні диски схильні до деформації, що у свою чергу призводить до дисбалансу та порушення геометрії диска. Однак проблеми з кривими дисками в більшості випадків дають про себе знати саме під час гальмування. Рідше вібрація може з'являтися під час набору швидкості. Проблеми зі шрусами та приводами коліс сміливо можна віднести до найпоширеніших проблем виникнення вібрацій, особливо під час розгону. Поява люфту, тобто випрацювання в шрусах, призводить до зміни траєкторії обертання півосей. Через велику відцентрову силу навіть незначний люфт у з'єднаннях шруса може стати причиною сильної вібрації. Найчастіше це проявляється саме під час розгону, оскільки при наборі швидкості оберти півосей ще невеликі, а будь-яка вібрація чи дисбаланс, як відомо, найчастіше відчувається саме на малих і середніх обертах. Якщо у вас кросовер або позашляховик із повним приводом, то до питання вібрацій потрібно підходити комплексно, тобто необхідно проводити ревізію всіх вузлів, які приводять колеса в рух. Справа непроста, однак часто проблема може ховатися, наприклад, у хрестовині, тож не варто завчасно вводити себе в депресію та підраховувати вартість заміни кардана чи роздатки. Опори двигуна цілком можуть бути причиною появи вібрацій під час розгону з тієї ж причини через оберти. Особливо гостро проблема відчувається саме під час набору швидкості, згодом вібрація стає менш помітною або повністю зникає. Подушки двигуна якраз і потрібні для того, щоб не передавати неприємну тряску в салон, при цьому вони повинні надійно утримувати мотор у підкапотному просторі.
Також нерідко проблеми з вібрацією трапляються на автомобілях з А К П П та Д С Г. Гідротрансформатор, або, як в народі кажуть, бублик, доволі поширений винуватець різноманітних вібрацій. Навіть якщо у вас механічна коробка передач, вона також може бути нерідко причиною вібрації. Якщо вібрація посилюється саме в момент перемикання передач, настійно рекомендуємо звернутися на С Т О та пройти діагностику. Пам'ятайте, усунення несправності на ранньому етапі дозволяє виграти час і заощадити кошти. А зволікання з такими симптомами може призвести до дорожніх пригод, за якими стоять серйозні неприємності. Друзі, якщо ця тема вам знайома і вам доводилося стикатися з подібними проблемами, будь ласка, поділіться своїм досвідом в коментарях. Розкажіть, як вам вдалося визначити причину вібрації або як ви її усували. На цьому у мене все. Сподіваюся, відео було корисним, а в знак підтримки не забудьте поставити лайк під відео та підписатися на канал.